Мені подобається атмосфера Чикаго, мені подобається атмосфера даунтауну, направду.
Важко починати іммігранту в Америці.
Я ніколи не була зачарована Америкою. Мені подобається американський хліб, який всі кажуть, що він поганий. Тому приїжджайте в Чикаго.
Всім привіт, це Юля, ріелтор Чикаго та передмістях. Ласкаво запрошую на свій канал. Сьогодні буде дуже цікаве інтерв'ю з дівчинкою з України Андріаною. Андріана, скажи, будь ласка, як довго ти в Америці і чим ти тут займаєшся?
Я в Америці майже рік, менше року. Я приїхала в кінці зими цього року, і я художник, я малюю.
Клас.
І я, якщо чесно, коли я їхала в Америку, я не планувала, що я буду займатися саме тим, чим я займаюся тут так на постійному на основі. Тобто я в Україні вчила дітей, мала художню студію свою.
Ух ти. <gasps> Вау.
І я, коли їхала в Америку, я точно знала, що я хочу працювати з дітьми.
Ага.
Я знайшла тут дівчинку, теж українку, і працюю зараз з нею. Але крім того, якийсь, я не знаю, як так сталося, прийшла мені думка розмальовувати стіни.
Вау.
І я почала займатися розписом стін.
Бізнес-план.
Я перед тим, як їхати в Америку, у мене був такий моральний стан якийсь такий, що я взагалі не знала, що я буду тут малювати.
Так. Угу. Ух ти.
Я вдома малювала, а думала, приїду сюди, ну, знайду якусь роботу, подивлюся, як тут люди живуть, які тут люди, і поїду додому.
Ага.
Так. А я, як я вже казала, я маю студію в Україні, і в мене, крім дітей, інколи займаються ще дорослі. В мене є така постійна учениця Наталя, я надіюся, вона побачить це відео.
Так.
<laughs> І вона просто вселила в мене надію.
Ух ти.
Вона прийшла до мене на заняття, і я їй розказую, що я от планую скоро їхати ближчим часом. І вона каже, ти там будеш малювати? А я кажу, то я не планувала малювати.
Угу.
І вона каже, Андріана, а як ти поїдеш без фарб? Ти мусиш взяти фарби, і ти мусиш, і ти мусиш їхати малювати.
Вау. Да.
І вона насправді якось так навіть віру в мене мені додала. І я така прийшла додому і думаю, все, я пакую фарби, я їду з фарбами. І я приїхала, зразу мені прийшла в голову ідея оця про розпис стін.
Угу.
Знаю, я дала в Фейсбук рекламу один раз, швидко знайшла замовлення, потім вже зі своїх я знімала процес, фотографувала і вже пускала далі по Фейсбуці рекламу і якось так.
Вау. Так. Окей, це дуже цікаво, ми ще до цього повернемось, але цікаво, чому Чикаго? Чому ти вибрала Чикаго для переїзду? В тебе був цілі штати Америки. <laughs> Чому Чикаго, чому штат Іллінойс?
Я не знаю, як так сталося, але, напевно, я мала бути в Чикаго. Я приїхала спочатку в Нью-Йорк.
Ага.
Я була в Нью-Йорку, у мене там сестра двоюрідна зараз живе, але я там була дуже недовго.
Мгм.
Я коли приїхала в Нью-Йорк, я почала моніторити всі групи українські по всій Америці.
Так, так.
І я знала, що в Чикаго дуже велика українська діаспора, і багато є людей тут наших.
Угу. Угу.
Ну, так як я мала план працювати все ж таки щось таке наподобі студії своєї в Україні, то я хотіла працювати спочатку з україномовними людьми, з українцями.
Так, так.
І я познаходила групи Чикаго, українці Чикаго, українці Чикаго.
А в тебе є тут знайомі якісь? Або якісь...
Ні, я тут не мала знайомих, щоб їхати сюди. Я тут їхала просто. Я знайшла, коли була в Нью-Йорку, я знайшла оцю дівчинку Мар'яну, в якої я працюю в студії. Я з нею списалася, і все.
Тобто роботу легко було тобі знайти тут? Як ти думаєш? Тому що я бачу різні відгуки, я сама в групах інколи дивлюсь, бо це також частина моєї роботи, інколи може комусь допомогти, навіть якоюсь порадою, або знайти таких людей талановитих, як ти, тому що це також зв'язано з нерухомістю. Чи було тобі легко знайти роботу, житло?
Житло, якось так мені пощастило, що я житло знайшла легко, направду.
Як? Sorry.
Я теж в групах, в тих самих групах, напевно, це був Телеграм вже.
<laughs> Ага. Так.
Я теж знайшла українку, дівчинку, яка знімає квартиру і здавала кімнату.
Окей. Це в мене так само було, до речі.
Та, я досить приємна дівчина, я дуже рада, що я з нею познайомилась, то...
Ти в Чикаго чи десь в передмістях?
Та, в Чикаго, в Чикаго, в Чикаго, та.
В Чикаго, десь біля центру, недалеко.
Це є район Вест Ірвін Парк.
Окей, і тут от за кімнату я платила 6 років тому $450.
Я плачу за кімнату зараз $600.
Да, це досить дешево наразі.
Так, це досить дешево. Це найдешевше, що я знайшла, і я тому вважаю, що мені повезло, бо я багато оголошень прогортувала, там 750, отаке.
Вау. Вау, це ще непогано.
Угу.
І ти там не натрапила ні на яких шахраїв, ніхто тебе депозит не взяв, не обдурив.
Ні, ні. Ні, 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 ні.
І в яких групах ти в Телеграмі скажеш? Щоб люди знали, бо дуже багато звертають.
Так, це було... Так, це Телеграм, і я думаю, що Фейсбук дуже, він дуже допомагає тут, та, він дуже популярний.
Угу. Чи шукала через ріелторів? Комусь писала?
Ні, до речі, ні.
Ні.
Я, до речі, ні.
<laughs>
Роботу, повернешся до роботи, чи важко знайти роботу.
Так.
Я не скажу, що це важко, але я навіть ходила листівки роздавати перший час. Так, в Чикаго. Це якась була когось передвиборча якась компанія, не знаю.
Тобто, вибач, що переб'ю, в тебе була в країні студія, і тут тобі було окей, морально?
Та, я просто розуміла, що я маю якось знайти роботу.
Окей.
Тобто мені треба буде платити за житло все ж таки, мені треба щось їсти.
Угу.
І я знала, що мені треба вже робота.
Угу.
І крім того, я займалася студією, шукала дітей, я вже почала про стіни думати, я ще не публікувала, але я вже про це думала.
Так. Клас.
І я пішла раз роздавати листівки, другий раз, і я розумію, що все-таки я хочу малювати, і я хочу мати роботу, зв'язану з творчістю, і я буду старатись зробити все, щоб знайти роботу в художній сфері.
Угу. Клас.
Так. Я почала більше якось на тому акцентувати.
Угу. І ти в садочку десь працюєш, чи в школі, чи це якась студія?
Ні, це студія, це українська студія, художня та арт-сторі, якщо...
Ух ти, я не чула. Ага, не чула.
Та, Ну, дуже гарна студія, там
Уроки малювання?
та, це уроки малювання, там, крім мене, ще дівчата працюють, теж дуже гарно викладають. І я рада, що я знайшла те місце.
Клас. Так, а скажи, чи є в тебе проблеми з англійською? Ти вчила в Україні? Тому що це просто цікаво, бо зараз багато іммігрантів, і кожен з нас стикається там, не може знайти житло, де робота, англійська мова, мене ніхто не розуміє.
Угу. Я думаю, що всі знають, що англійську точно треба знати. І хто її не знає зовсім, то вчить хоча б щось мінімальне, щоб мінімально зрозуміти людину, з якою ти спілкуєшся, чи навіть коли ти береш перекладача і користуєшся ним. Я англійську мову вчила ще в школі.
Угу.
Тобто я ходила додатково, бо я хотіла для себе знати.
Ух ти.
Так. Тобто не то, що на уроках я хотіла для себе знати, я ходила додатково, просто так. І вже в старшому віці, вже коли я закінчила університет, навчання, я теж пішла просто для себе позайматися пару місяців англійською. Треба було довше, але в мене якось не завжди знаходиться час. На жаль, не то, що дійсно потрібно. Але мені це дуже допомогло, бо я коли приїхала, всі документи оформляти, я не все розуміла однозначно, що я не все я зараз не я не можу сказати, що я добре спілкуюся, але на такому розмовному рівні я можу зрозуміти, так.
Угу. Угу.
Я зробила собі все добре.
А питали на кордоні якісь питання, які ти стояла і офіцер просто?
Ні, мене взагалі нічого не питали.
А, не треба боятися.
Ні, ні, не треба зовсім боятися, мене не питали нічого. І я думаю, коли ти перетинаєш кордон, якщо хтось боїться от через мову, що він, то там не страшно, там все показують, там є якась.
Угу. Угу. Скажи, Андріана, про як тобі Чикаго, якісь плюси, мінуси, багато людей бояться, що тут кримінально, ганстери, гето. Що ти скажеш?
Я скажу, що коли я їхала сюди, я не знала, що про кримінал, гето, ганстери, оце все я того не чула, не цікавилась, можливо, і не знала.
Угу.
Я знала, що є класне Чикаго, де дуже гарно, де багато українців, я хотіла сюди приїхати.
Окей.
Але коли я потрапила сюди, в мене було якраз перше замовлення з розписом стін, то замовник почав мені розказувати, це вони живуть в suburb і, і він почав мені розказувати, як ти можеш жити в Чикаго, там так небезпечно, там є райони, де перестрілки кожен день, не потрапляй в такий то район, не потрапляй туди.
Угу.
І я така, ну, я не знала, та, я не знала про це.
Не знала. Угу. Був шок, напевно.
Та, в мене був такий маленький шок. Я потім ще питати вже тут, кого я знаю, з ким познайомилась. Вони, та, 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 окей, та, та, ну, типу, є таке, але хто тут живе, то все.
Це проблема великих міст, усіх, напевно.
Та, вони, я думаю, люди адаптовуються і розуміють, що це окей.
Ага.
Було одного разу, що ми сиділи на кухні з дівчатами, з якими я живу, і в них тут є родичі, до яких вони приїхали, вони живуть дуже давно вже, теж українці.
Угу. Так.
І ми сидимо на кухні, п'ємо чай, починається якась стрілянина. Ми з Анією просто отак на низ.
О, в Чикаго.
Та, В нас. А жінка, яка живе тут давно, Аніна родичка, вона каже: це окей, це окей, це можуть там на машинах перестрілка бути.
Вау! І це десь
І це ми живемо ще в безпечному відносно районі. Угу.
нічого собі.
Та, тому приїжджайте в Чикаго. <laughs>
Але такого не часто буває, так?
Ні, це тільки раз було. Насправді це було раз, і ми теж не до кінця впевнені, що це відбувалося. А так, мені окей, мені тільки не подобається вітер холодний тут.
Тут є такий мінус.
Бо я люблю тепло.
А скажи, на рахунок транспорту, от тебе є машина, немає, як ти передвигаєшся? Що скажеш про транспорт?
Як я пересувалася, я знаю вже, напевно, метро повністю.
Так.
Це не метро, це метро.
Ага.
Електричка, яка їздить в suburb и. Я там вже проїздила всі гілки тої метри. Метро також я знаю багато вже тих гілок.
Угу.
Але я зараз маю вже автомобіль, то вже в мене полегшилося життя.
А, супер.
Та, бо перший раз замовлення, коли я їхала на замовлення, це був кошмар, бо я ставала дуже зранку, мені треба було там 2-2,5 години, щоб добратися до якогось suburb у.
Угу.
А зараз це займає півгодини. І я така зі своїми сумками, пакетами, бо в мене там фарби, там посуда для фарб, там ще щось, передіться одяг.
Так.
І я з тими всіма сумками так возилася. Тому
Ну так, я розумію. А скажи, от
трафіки дуже тільки в Чикаго, так.
трафік? Окей. А що тобі подобається? От в Чикаго, може, якісь райони, може, якісь кафешки, кажуть, тут їжа не смачна, <laughs> хто приїжджає з України.
Я не знаю. Мені подобається атмосфера.
Да? Угу.
Направду, та. Мені подобається атмосфера Чикаго, мені подобається атмосфера даунтауну, направду. Я коли туди заїжджаю, мені дуже приємно там бути та знаходитися.
Клас.
Не знаю, їжа теж. Я з українських, якщо говорити про українські ресторани, то я була тільки в одному закладі, і там було смачно.
Угу.
Вдома я готую теж смачно і не знаю. Я не знаю, що про їжу сказати.
<laughs> Клас.
Мені окей.
Тобто американська їжа тобі пластикова чи ні?
Знаєш що, Юля? Мені подобається американський хліб, який всі кажуть, що він поганий.
Так?
<laughs> Так. Я його люблю в тостері, правда? Але він мені подобається, мені всі говорять, що це жах, а він мені подобається. Тому, напевно.
Для кожного свій буде смак.
Угу. Та, а так я дуже щось американського тут не їм. Я купляю там гречку нашу, українську гречку купляю, і продукти готую так, як в нас готують, тому.
Угу. Угу. І як ти от по собі думаєш, тяжко починати іммігранту в Америці там без документів у когось, приїжджаєш з мінімальним бюджетом, от як ти думаєш по своєму досвіду?
Я думаю, що тяжко, однозначно тяжко, і тяжко всім, і навіть не через те, що ти мінімальний бюджет, а через те, що ти в новому середовищі абсолютно, і якщо ти сам.
Угу.
Це дуже важко.
Окей.
Це дуже важко привикнути, що ти просто сам, і всі твої люди десь далеко, а ти один, це важко.
І однозначно мова, це дуже важко, хто її зовсім не знає, я розумію, що їм дуже важко тим людям.
Чи сумуєш ти за домом так, що, наприклад, не знаю, якась депресія нападає, як то кажуть, homesick? Сумуєш за домом?
Я сумую за домом, я дуже сумую за Україною і
Угу. За родичами, напевно.
за родичами, особливо коли ти далеко, ти вже якось більше усвідомлюєш ціну того всього, ціну тих людей, які є в твоєму житті, ціну місць, отих, які є для тебе рідними.
Угу. Угу.
Я дуже сумую і я планую своє майбутнє в Україні.
Так.
Та.
Це просто такий період.
Та, і тому, можливо, мені не дуже важко, бо я розумію, що оце період, я тут, я десь залишаю частинки себе в когось на стінах, десь, можливо, свої картини продаю, можливо, дітям щось корисне тут дам і повернусь додому.
Угу. Угу.
Можливо, через це не дуже мені так...
Ну, я розумію, а ти розчарувалася в Америці, коли приїхала? Там люди собі думають, що то гроші на дерева. <laughs>
Я думаю, хто будує собі якісь казки, та і хто в фантазіях живе, вони будуть дуже розчаровані.
Ілюзії. Угу. Ти була реаліст.
А я ніколи не була зачарована Америкою.
Угу.
Я ніколи не планувала там, поїду в Америку і що це таке. Ні, я просто поїхала, бо так якось склалися обставини. Так треба було, та.
Так, була можливість. Угу.
І я поїхала, і все. Я не скажу, що я...
Ну, вона різна, відрізняється від України, Європи, можливо.
Та. Вона різна, вона інша, та, вона інша.
Угу. Американці привітні?
Американці привітні.
Чи підлі? <laughs>
Я дуже багато про це чула, що вони можуть сміятися, але це насправді не думати.
Так.
Я думаю, просто вони вічливі.
Окей.
Вони просто вічливі. Я вважаю, що це вічливість. А там однозначно, що це вже їхнє рішення, що вони насправді відчувають. Вони можуть про це ділитися з близькими людьми.
Ну так.
Тому я думаю, що це вічливість.
Угу. А тепер давай розкажемо про твою роботу. З чого вона заключається, хто твої клієнти, хто може до тебе звернутися, де ти працюєш і скільки там за це береш?
Мої клієнти – це переважно українці, але також в мене була американка клієнтка, та.
Угу. Вау! Хтось порекомендував уже. Угу, клас.
Та, в мене була американка одна клієнтка, вона теж задоволена, українці задоволені. Моя робота – це є розпис стін, як я вже казала.
Ага.
Це переважно дитячі малюнки, бо чогось такий більше тут попит на дитячий малюнок. У мене було декілька, от якраз в американки я малювала в їдальню, в кімнату, та, де вони обідають, там я мала розпис.
Ух ти. Угу.
І інколи буває, що в спальню дорослих хочуть розписи люди, та. Але переважно це дитячі кімнати.
І вони тобі показують, що хочуть, і ти прямо копіюєш?
Та. Або люди або показують, що вони хочуть, і кидають мені там свої фотографії, зробіть таке, я максимально стараюся повторити.
Так.
Або вони кажуть, ми маємо ідею, пошукайте нам щось таке, або придумайте щось таке, я вже підбираю, що вони хочуть.
Клас. Ну, я такого не чула, до речі. Це якась <laughs> Така сервіс, який ти пропонуєш.
Дякую. І так само по ціні, від чого залежить ціна, це від складності самого малюнку, від обраного.
Угу.
Тобто, якщо це щось легеньке, воно буде дешевше, якщо це щось вже важке, це буде дорожче. І від розміру. Тобто, чим більший той розмір.
Ага. І де ти працюєш? Тільки там в передмістях, Чикаго?
Чикаго, передмістя, я також мала замовлення в Каліфорнії.
Ого, і тобі оплачували дорогу чи що?
Там мені оплатили дорогу туди назад, я їздила розмальовувати кімнату маленькій дівчинці, та я мала там таку стелю всю в хмарках і стіни трішки, та.
<laughs> Нічого собі, це в якогось селебриті зірки якоїсь, чи просто люди знайшли на Фейсбуці?
Та, то я вже маю такий experience. Це люди, дуже приємні люди, українці.
Клас.
Та знайшли.
Нічого собі.
Угу.
Окей, то якщо можна з любих куточків звертатися Америки, тобто ті, хто хоче до тебе звернутися, вони отримають консультацію, ти їм скажеш, скільки то коштує, правильно?
Та. Та. Вони мені, наприклад, якщо надсилають зображення своє, я одразу кажу, такий-то розмір буде приблизно так ваше зображення, якщо ні, то я сама шукаю і приблизно розраховую вартість.
Угу. Мені здається, що це може бути таким бізнесом, що ти скоро студію <laughs> будеш відкривати.
Було б гарно, було б гарно. І
І в тебе є студія в Україні, вона залишається працювати.
та, вона чекає мене, вона не працює, вона не Ні, бо це така моя студія, вона невелика, і вона не працює, мене чекають діти в Україні, скучають, я теж з ними дуже скучаю.
Не працює? Так. Твої студенти чи...
Так, мої учні, так скажемо так.
Ага, бо я так думаю, мама полетіла <laughs> в Америку.
<laughs> Ні, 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 вони всі просто мої діти теж.
Я розумію.
Так.
Класно. Які таке фінальне слово, що б ти порекомендувала, може, якусь пораду якусь дала майбутнім іммігрантам, тих, хто зараз тут, і вони втратили якийсь сенс в житті, не знають, як себе знайти, робота не то, все не то.
Угу.
Що б ти порадила від себе?
Я б порадила вірити, ніколи не здаватися. Навіть коли здається, що коли ти сумніваєшся в тому, в що ти віриш, все ж таки знаходити сили повернутися назад і згадати, як сильно ти того хотів. І брати зівсюди позитив і пам'ятати, що це твій досвід, і насолоджуватись кожним моментом.
Угу. Супер. Дуже дякую, що поділилася на каналі.
Дякую, що запросила.
І я б сказала, це також твій плюс, що ти відкрита до нових знайомств, новій країні. То, можливо, все неможливо, все буде якнайкраще. Тому дякую, що додивились це відео до кінця. Я залишу контакти Андріани внизу в описанні під цим відео.
Дякую.
Звертайтеся, а ми з вами зустрінемось в наступному відео.
Па-па.